Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і вам, мабуть, варто знати одразу, не бачу сенсу це приховувати. Єдина причина, чому я роблю цей матеріал, це моє бажання підтримати Stalker два медійно. Я відчуваю це своїм особистим обов'язком, бо Тіні Чорнобиля – це перша гра, яка була встановлена на моєму першому особистому П К, точніше ноутбуці. Я встановив цю гру, бо я хотів її встановити. Я грав у все на тематику Stalker, до чого дотягувався, включно з двома іграми на Java. І навіть зараз у мене на П К майже пройдена аномалі. Нюанс у тому, що ця збірка першочергово проектувалась не під Stalker два. І навіть, в принципі, цей проект неофіційний. Мені не надали прес-ключі. Я не знаю, чи буде у мене навіть час зробити огляд, відеоогляд гри. В цій збірці немає ексклюзивних компонентів зі стилістикою гри, немає навіть меморабілії якоїсь, навіть фігурки немає. І про майже всю величезну купу речей, про яку я згадаю надалі, мені треба або робити огляд у майбутньому, або можна було не згадувати взагалі. Тобто я від цього відео, по суті, не отримаю нічого. Окрім як відчуття, що я виконав свій моральний борг перед, мабуть, найважливішою ігровою серією в моєму житті. Ну, роблю, що можу. І якщо ви хочете допомогти мені в цьому моєму завданні, внести свій внесок, просто додивіться відео до кінця і поставте коментар. Все. Про підписку та дзвіночок та спонсорство на головній сторінці каналу ви і так знаєте, зупинятись на цьому не буду. Одразу перейду до діла. Отже, ця збірка з самого початку планувалась аж рік назад, коли я залишився без актуального тестового стенду на А М п'ять, бо перейшов на ноутбук, бо панікував, що в хату прилетить, а П К з собою в укриття не візьмеш. В результаті у мене залишилась старезна материнка на А М чотири і процесор, здається, A M D Ryzen п'ять три п'ятсот ікс. Нове залізо на такому не протестуєш, а добувати у партнерів актуальні компоненти, які під час війни майже не везуться в Україну, в принципі, було нереально. Тому на цей стенд, на його збірку пішов рік і купа моїх власних грошей. Але завдяки тому, що ASUS надає мені окремий тестовий стенд, зараз надає, який під тестування нового заліза підходить краще, ця ось збірка піде моїй дружині, де вона буде гратись в Stalker два, і в Sims, і в Skyrim, і не тільки. Я досі трішечки боргую за цей стенд. Зокрема, на мені досі висить огляд, власне, відкритого корпусу Gorilla Custom X. І це, мабуть, найважливіший компонент цієї збірки, бо він українського виробництва. Його проєктували, вирізали і фарбували в Сумській області. Трішки проспойлерю, але він саме під роль тестового демонстраційного стенда підходить не дуже добре, бо мені під цю роль значно краще б підійшли моделі типу PrimoChill Praxis або навіть Streacom бі сі один ві два. Але це мої проблеми, як то кажуть, бо він не позиціонується як демонстраційний, і мені про це казали одразу. Але в ролі просто відкритої башти він просто космічно крутий. А всюди, де він не космічно або не крутий, там це можна виправити, бо він робиться на замовлення в Сумській області. І правки на дизайн під клієнта зазвичай вітаються. Посилання буде в описі під відео, як завжди. Далі переходимо до того, що важливе саме для гри Stalker два. Скажу одразу, цей П К, ця збірка відповідає мінімальним системним вимогам, але трохи не дотягує до рекомендованих. Бо рекомендовані раніше були нижчі, але оновились не так давно і стали вищі. Тому комбінацію із процесора A M D Ryzen п'ять сім тисяч шістсот, оперативної пам'яті G.Skill Trident Z п'ять R G B тридцять два гігабайти шість тисяч мегатрансферів і відеокарти ASUS R T X сорок шістдесят Dual EVO. Цю комбінацію я добув в магазині Artline, за що магазину величезна подяка. Про процесор у мене було два відео. Про О З П одне, про відеокарту відео зробити не встиг, але дуже хочу навіть зараз. Бо це, наприклад, перша відеокарта на моїй пам'яті, яка, хоч і є представник бюджетної, відносно бюджетної серії, але має підтримку Zero R P M режиму роботи вентиляторів. Процесор суть на рівні рекомендованого A M D Ryzen сім п'ятдесят вісім два нуль ікс. О З П тридцять два гігабайти, якраз в рівень. А от відеокарта рекомендованою є R T X триста сімдесят Ti або R T X сорок сімдесят. І м, ось це ось останнє це аргумент про те, що я розповідав в огляді Ryzen п'ять сім тисяч шістсот. Тобто системні вимоги для ігор приблизні, бо тридцять сімдесят Ti і сорок сімдесят відчутно різні по потужності. Але так, R T X сорок шістдесят слабша за обидві карти і слабша відчутно. Тобто на максималках вже не пограєш. Зате на середніх дуже навіть можна, бо мінімальні вимоги до відеокарти тут взагалі G T X десять шістдесят, що приблизно дорівнює потужностям відеоядер Intel Arc сто сорок ві і A M D Radeon вісімсот дев'яносто ем у відповідно ASUS ZenBook S чотирнадцять і ZenBook S шістнадцять. Останній я оглядатиму на цьому каналі і буду тестувати на ньому Stalker два, тому підпишіться, щоб не пропустити. Втім, якби у мене був додатковий вибір і якісь певні рекомендації від самого себе, то я б обрав щось типу білої R T X сорок сімдесят Ti Super теж від Asus. По-перше, відеопам'яті більше, і по-друге, нові ігри типу Stalker два вимагають саме відеокарту, а не процесор. Втім, йдемо далі. Охолодження процесора Zalman Reserator Z тридцять шість A R G B. Дуже крута трьохсот шістдесятиміліметрова водянка, огляд якої я теж боргую, але не так довго, як боргую огляд корпуса. Обидва огляда вийдуть, сподіваюсь, до кінця року. Суть Водянка шикарна. У неї є два нюанси, які мені не подобаються, але продуктивність і ціна у неї космічна просто. І розгін Ryzen п'ять сім шістсот до рівня сім шістсот ікс по всім ядрам вона вивозить спокійно і не дуже то й гучна. Блок живлення тут be quiet Straight Power дванадцять тисяч двісті ват. Overkill під систему, але враховуючи стрибки потужності під час і поміж блекаутів, краще перестрахуватись. А в ролі ігрового S S D буде Goodram irdm Pro Nano на один терабайт. Це відносно свіжа модель, і огляд її я зроблю теж до нового року. І Stalker два я використаю в ролі одного з бенчмарків, тому що цей S S D розраховано на використання в усіляких стрімдеках, рог Ally та Ayaneo. Тобто це ігрова модель, яку я втім попросив під свою камеру Panasonic Lumix S п'ять M два X, бо намагаюсь зараз вигризти під огляд Karman Dockcase Photography Edition, куди йде лише M два двадцять два тридцять. І поки що доводиться використовувати Goodram H L двісті на пів терабайта. Але я пристосував під нього кріплення з, не повірите, Samsung T п'ять, що, як я розумію, до мене не робив ніхто. Огляд всього цього добра знову ж таки буде до кінця року. Материнська плата ASUS R O G Strix B шістсот п'ятдесят E E Gaming Wi-Fi. І це, мабуть, найбільш overkill компонент в системі. Це найдорожчий компонент в системі, бо, знову ж таки, П К збирався під тестовий стенд і трошки аварійну рендер-станцію на випадок, якщо з моїм основним ноутбуком щось станеться. Це одна з найдорожчих B шістсот п'ятдесят і на ринку, навіть ProArt моделі місцями дешевші. Але якщо вам треба часто розбирати, збирати П К, якщо треба гора M два, включно з P C I Express п'ять, якщо треба напружувати процесор розгоном і важливо розуміти, чому в черговий раз після зміни О З П комп'ютер не запускається, то це материнка для вас. Плюс виносна антена M два в комплекті. Цей тестовий стенд, щоб ви розуміли, по кабелю до роутера ніхто ніколи не підключав. Все йде по Wi-Fi, благо ASUS R T X сімдесят вісім два нуль швидкості дає такі, що не кожен кабель дасть. Тепер, що я не використав, хоча дуже хотів. По-перше, я мріяв зібрати цей тестовий стенд на Riser E K W B P C I Express чотири, але я не розрахував довжину, і двісті міліметрів виявилось занадто багато. Воно просто ось так ось вигнулось. Тому встановлювати райзер було справжнім пеклом. А це нівелювало головну причину того, чому я хотів райзер першочергово. Я хотів мати можливість швидко діставати і знімати відеокарту, щоб цьому не заважав, скажімо, гігантський баштовий кулер типу be quiet Dark Rock Elite. Бо кулер мені раніше, частіше аніж ні, перекривав доступ до затискача P C I Express. Але зараз це не проблема. Охолодження тут рідинне, замість башти мізерних розмірів помпа. На материнці є кнопка звільнення відеокарти, яка за затискач тягне сама. Власне, одна з причин, чому я саме цю материнську плату і купив. Плюс сам по собі райзер пришвидшення роботи з відеокартою не забезпечує. Для цього треба мати платформу типу E K W B Vertical G P U Holder Evo, яка працює як основа. А просто райзер, він як пуповина, він не фіксує відеокарту вертикально, навіть в корпусах, де вертикальне встановлення підтримується, як тут. Також я дуже хотів, але у зв'язку з обстрілами не встиг встановити сюди новинки від ASUS, які мені прийшли буквально недавно. Бо мені вже приїхала ікс вісімсот сімдесят плюс Wi-Fi і A M D Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять два нуль ікс. Але це не так страшно, бо на відміну від перших частин Сталкера, де однопотокова продуктивність процесора була важливішою за відеокарту, Stalker два робиться на оптимізованому Unreal Engine п'ять і з коробки матиме підтримку D L S S три нуль. Власне, тому в цій збірці саме R T X сорок шістдесят, а не тридцять сімдесят. З іншого боку, враховуючи, що монітор я дружині встановив ASUS TUF V G двісті п'ятдесят дев'ять, потужніший процесор був би кращим. Бо це Full H D, хоч і двохсотвісімдесятигерцова модель, а ігри в Full H D мають ботлнеком процесор, а не відеокарту. Власне, у Hardware Unboxed не так давно було про це відео, рекомендую ознайомитись. Також два слова скажу про периферію, бо це ж не мені П К, в кінці кінців, а дружині. Я по інерції хотів виділити під це діло старі свої клавіатуру та мишу, яким по десять років. Але дружині повезло, бо компанія Bloody виділила набір новинок. Bloody ікс п'ять Pro, Bloody B вісімсот двадцять ар і коврик Bloody B вісімдесят вісім ес. Про все це добро має бути ще одне відео, але якщо коротко, мишка збалансована під казуального геймера, не занадто навантажена, не занадто дорога, але якісна і функціональна. Клавіатура повнорозмірна, механічна на фірмових перемикачах Red. Я сам обожнюю Red, і якщо обирати між недорогих механік, то я обираю саме її. Дружині теж сподобалось, до речі. Ну і в якості підсумків проміжний аналіз того, чим я буду займатися замість відеоогляду Stalker два. Просто набір анонсів. Найближчим буде, мабуть, матеріал про ASUS ZenBook S шістнадцять. Порівняння ультрабука з моїм поточним ігровим ASUS R O G Scar п'ятнадцять. Повірте, вони значно ближчі, ніж ви думаєте, навіть під відеомонтаж. Далі огляд Ryzen дев'ять тисяч, можливо, навіть дев'ять тисяч ікс три ді. Потім огляд рідинного охолодження Zalman Reserator Z тридцять шість A R G B, огляд S S D irdm Pro Nano на один терабайт, текстовий огляд ASUS ікс вісімсот сімдесят плюс Wi-Fi і, звичайно ж, огляд Gorilla Custom X. Все це буде до кінця року. Я постараюсь, щоб це було саме так. Тому не забудьте підписатись. А в коментарях напишіть, як ви думаєте, чи здогадаєтесь ви, в яку фракцію я частіше за все вступаю в сталкерах? Вона одна, я її обираю майже завжди, коли є шанс, і в офіційних частинах, і в модах, включно з Anomaly, Call of Chernobyl і Lost Alpha. Як ви думаєте, яка це фракція? Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag точка U A за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser ем ка шістсот, а також київському магазину Мотостав та компанії Goods Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza ер два ес. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, коли коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе, насолоджуйтесь Stalker два та бувайте здорові!